Всім привіт! Вас вітає Неосвіт. Це відео інструкція, як налаштувати свій тюнер з XTRATV телебачення на VIASAT. Заходимо в меню, налаштування. Можна зайти налаштування антени, пароль чотири нулі. І ось ми бачимо, є Astra, і з правої сторони в нас пише порт ді ес кю, порт А. Це треба запам'ятати або записати собі. Порт А. Амос. Це стрілкою вниз рухаємо. От вверх, вниз. І Амос у нас є порт Б. У вас може бути інший порт. А головне, ці два спутники Амос і Астра. Також можна ще подивитися спутник Hotbird, який порт. Переписати собі ці порти, потім вертаємось назад. Назад це є кнопочка ось ця. От це є стрілки, а тут кнопочка назад. Ми це ми вийшли з меню, знову заходимо в меню, налаштування і вже йдемо в пункт оновлення. Скидання до заводських налаштувань, пароль чотири нулі. І тут потрібно підтвердити. Ресівер буде перезавантажено, нажимаємо ОК. Де збереження, і зараз тюнер перезагрузиться, він скинеться до заводських налаштувань, і після того ми зможемо обрати вже VIASAT. Ось тюнер перезагрузився. Бачимо у тебе напис. Вибираємо мову українська. Е, значить, тут нам потрібно тільки звернути увагу, от в самому низу порт А. В мене Astra так і був порт А. Якщо у вас був якийсь інший порт, тоді міняєте стрілкою вправо на інший порт, той, який у вас стояв на спутнику Astra. Ось в мене порт А. Е, якщо правильно, тоді нічого не міняємо. Якщо інший у вас порт, міняємо, і після цього нажимаємо ОК. Е, тут важливо, е, спутник Astra має бути і транспондер базовий один. Стаємо і міняємо на базовий три, щоб е, була частота сто двадцять два нуль шість. Якщо ви поставили базовий три, а у вас частота не сто двадцять два нуль шість, тоді нажимаєте е, далі, щоб писало користувач.
І після того йдете на низ і пишете сто двадцять два нуль шість. Ну, у мене тут є базовий три, от є та частота сто двадцять два нуль шість, поляризація вертикаль і швидкість тридцять тисяч. Якщо у вас інше, тоді ставите користувач і, і пишете оці налаштування. Частота сто двадцять два нуль шість, поляризація вертикаль, швидкість тридцять тисяч. І після цього нажимаємо ОК. Ось бачимо, є захват сигналу, так має бути, і рівень сигналу. Головне, щоб захват сигналу був так. От нажимаємо знову ОК. І йде ініціалізація. І тюнер знову буде перезагружатися. Ось тюнер знову перезагрузився. І ось появилася така картинка, де йде шкала завантаження. Тут нічого не потрібно робити, тільки потрібно почекати, щоб програма завантажилась. Ця процедура трошки довга, вона може зайняти хвилин десять, можливо більше. Просто нічого не робимо і чекаємо. Далі наш тюнер перезавантажився. І зараз у нас має вискочити повідомлення. Вікно повідомлень немає сигналу. Після того знову заходимо в меню, налаштування, вибір оператора, пароль чотири нулі. Вибираємо VIASAT. Ось тут дуже важливо, тому що багато людей робить помилку. Бачите, у нас курсор зараз на слові відміна. Якщо ми нажмемо відміна, нам просто скасується ця операція. Нам потрібно стрілкою вправо, вліво перейти на ОК, і після цього вже нажимати ОК на пульті.
У нас тюнер знову буде завантажувати програмне забезпечення, але це вже буде швидше набагато. Тюнер зараз перезавантажився. І знову розпочалося завантаження вже програмного забезпечення під VIASAT. Тут теж потрібно тільки почекати. Після того, як завантажилося програмне забезпечення, знову тюнер перезагрузився, вибираємо мова українська. Ось тут так само звертаємо увагу на порт. Якщо у нас порт А, то так і нажимаємо просто ОК на пульті. Якщо інший порт, міняємо на порт Б. От тут ще можна, якщо ви забули, який у вас порт, можна методом проб. От нажимаємо на пульті червону кнопку аудіо, і в нас з'являється тест сигналу. От, якщо в нас рівень сигналу є, значить у нас порт правильний. Повертаємося назад. І е, тепер нажимаємо ОК. І тут, де транспондер, міняємо на базовий три, щоб частота була сто двадцять два нуль шість. Нажимаємо на пульті ОК. Захват сигналу так, добре, рівень сигналу є, знову ОК на пульті. І чекаємо завантаження тюнера. Тут уже більше нічого нам робити не потрібно. Просто потрібно, щоб тюнер завантажився, і очікувати. Е, також потрібно е, проплатити на цей рахунок, який прийшов від VIASAT, кошти, і е, все зображення вже тоді має появитись. Після того, як тюнер завантажиться, ми побачимо таке повідомлення: цей канал не входить до обраного пакету. Тут потрібно подивитись, чи оплачений наш рахунок, це який прийшов від VIASAT, це є номер два, три нулі і ще шість цифр, загалом десять цифр. Якщо номер оплачений, значить тоді можна подзвонити на гарячу лінію і сказати оператору свій особовий рахунок, і він пошле сигнал, і тоді появиться картинка. Або можна до мене зателефонувати, я також це зробити можу.
І тут дуже важливо, якщо тюнер вже завантажився, вже показує, не переключати ще хвилини три на інші канали, тому що тюнер загрузився на двісті сьомий канал, і е, на цьому каналі треба, щоб коректно загрузилися настройки в тюнер. І для цього потрібно тільки не переключати хвилини три після того, як вже появиться зображення, ще почекати три хвилини, канал не переключати. Ну і загалом все тоді. Можна вже після цього переключати канали і насолоджуватися переглядом телебачення VIASAT. Якщо потрібна допомога вам, чи потрібно ще додатковий тюнер підключити, звертайтеся до мене за номером телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот шістдесят шість нуль три два один або нуль шістдесят шість сімсот дванадцять п'ятдесят п'ять сімдесят вісім. Мене звати Роман, я є дилер компанії VIASAT і допоможу або переналаштувати вам ваш тюнер, або переключити вас з XTRATV на телебачення VIASAT. Для того, щоб підключитись на спутникове телебачення VIASAT, якщо у вас є тюнер XTRATV і на ньому є позначка У Т Б, вам потрібно зателефонувати мені і сказати свій серійний номер тюнера, і я вам його зареєструю в системі VIASAT. Всього вам найкращого, хай щастить!